Вакцина БЦЖ бацила Кальмета-Герена рекомендується для планової імунізації в багатьох країнах. У цьому відеоролику ми розглянемо ці ключові питання про вакцину БЦЖ. По-перше, що таке вакцина БЦЖ? БЦЖ захищає дітей від туберкульозу або ТБ. Туберкульоз – це інфекційне бактеріальне захворювання, яке зазвичай вражає легені, але може вражати і інші частини тіла. Вакцина ліофілізована, тому перед використанням її необхідно розчинити за допомогою розчинника. Коли вона застосовується? Одна доза БЦЖ рекомендується для дітей з високим ризиком захворювання на ТБ, особливо в районах із високим рівнем захворюваності. Новонароджені повинні отримувати дозу БЦЖ якомога швидше після народження, за умови відсутності у них ВІЛ. Вакцину не слід робити дітям старше 12 місяців, оскільки рівень захисту після цього віку вважається менш визначеним. Які є протипоказання для вакцини БЦЖ? БЦЖ не слід робити дітям із ВІЛ або будь-яким захворюванням, що призводить до імунодефіциту. Проте у регіонах із високою ендемічністю ТБ діють спеціальні вимоги. У цих регіонах, якщо ВІЛ-статус дитини невідомий, БЦЖ слід робити незалежно від ступеня контакту з ВІЛ-інфікованими. Якщо мати ВІЛ-інфікована, дитина повинна перебувати під пильним наглядом щодо можливих ускладнень, пов'язаних з БЦЖ. Якщо в цих регіонах є доступними послуги з проведення аналізів, вакцинацію дітей, що перебувають у контакті з ВІЛ-інфікованими, слід відкласти до отримання підтвердженого негативного статусу цих дітей. Як вводиться вакцина БЦЖ? Вакцина БЦЖ вводиться внутрішньошкірно у дозі 0,05 мл. Для точного вимірювання малої дози використовуйте спеціальний шприц типу AD та голку. Ін'єкцію слід вводити у зовнішню верхню частину лівої руки або плеча. При правильному введенні дози БЦЖ на шкірі має з'явитися блідий набряк із пласкою поверхнею і невеликими ямками, як апельсинова кірка. Це потовщення зазвичай зникає протягом 30 хвилин. Ризик побічних реакцій від БЦЖ більший, якщо ін'єкція проведена неправильно, тому точна техніка проведення ін'єкції має важливе значення. Які можливі побічні реакції? До серйозних побічних реакцій належать загальне інфікування, головним чином у дітей із ВІЛ або з тяжким імунодефіцитом, а також набряки та абсцеси. Майже у всіх дітей спостерігатиметься легка місцева реакція в місці введення ін'єкції. Приблизно через 2 тижні утворюється невелика червона виразка. Вона заживає ще через 2 тижні, залишаючи невеликий шрам, який є ознакою того, що дитина була імунізована.
Як вона зберігається? БЦЖ слід транспортувати і зберігати при температурі від плюс 2 до плюс 8 градусів за Цельсієм. Після розчинення БЦЖ зберігайте вакцину в прохолодному місці. Утилізуйте через 6 годин. Вакцина БЦЖ дуже чутлива до світла, тому її часто постачають у флаконах із темного скла. Зберігайте флакони у вторинному пакуванні якомога довше. І при використанні вакцини захищайте її від впливу сонячного світла або інтенсивного штучного освітлення. Тепер ви маєте краще розуміти, що таке вакцина БЦЖ.